Вітаю, друзі! Сьогодні готуємо яблучно-вишневий пиріг, а ще його називають крамбл. Готується він дуже просто, швидко, простіше вже нікуди, а з'їдається ще швидше. Пиріг виходить з ніжним хрустким тістом та соковитою начинкою. На пательню висипаємо 2 столові ложки цукру. Даємо цукру розтопитися і в самому кінці помішуємо ложкою. Далі додаємо 15 грамів вершкового масла, все перемішуємо. Коли масло розтопиться, всипаємо яблука. Яблук потрібно 850 грамів, їх миємо, очищаємо і нарізаємо кубиком. На цьому етапі потрібно додати лимонний сік та цедру лимона. У мене, на жаль, немає. Я додаю тільки корицю, також можна додати і ванільний цукор. Все, яблука добре протушилися, відставляємо їх в сторону і займемося приготуванням тіста. До просіяного борошна, а його нам потрібно 300 грамів, додаємо щедру дрібку солі, 10 грамів ванільного цукру та 100 грамів цукру піску. Перемішуємо все. Далі додаємо один жовток, перемішуємо і залишилось додати тільки холодне нарізане вершкове масло. Його потрібно 150 грамів. Перетираємо все в крихту. Не потрібно добиватися ідеальної крихти. Переставляємо половину тіста в форму, вистелену пергаментним папером, та злегка руками притискаємо. Далі викладаємо яблука, розподілюємо по формі. Також в начинку можна додати і горіхи, і журавлину, і родзинки. Все, що вам подобається. І так як в мене не було лимона, я додам заморожену вишню, вона придасть такої кислинки. Зверху викладаємо другу частину тіста. Тим часом розігріваємо духовку до температури 200 градусів і будемо випікати крамбл 40-45 хвилин. Але завжди орієнтуйтеся на свою духовку. У когось пиріг випікається при температурі 180 градусів, у когось при 200, комусь потрібно 35 хвилин, комусь 45 хвилин. В моїй духовці він випікався при температурі 200 градусів 45 хвилин. Все, пиріг готовий. Він просто як живий. Даний рецепт розрахований на форму 26-28 см. Пиріг виходить неймовірно смачний, хрустке, ніжне, розсипчате тісто, соковита начинка. Дуже смачно, обов'язково попробуйте його приготувати, тим більше, що готується він дуже швидко. А я з вами прощаюсь до наступного відео.